Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ісус Христос входить у Єрусалим, сидячи верхи на осляті. На те осля, як каже передання церкви, ніколи з людей ніхто не сідав, ще не запрягав його до роботи. Це було молоде осля, і Ісус Христос повелів своїм учням: ідіть у місто і побачите там осля, відв'яжіть його і приведіть до мене. Якщо будуть вас питати, що ви робите, кажіть, що він потрібен Господові. І так і сталося. Їх запитали, коли вони відв'язували осля, що ви робите? Кажуть, Господу потрібен він. І ніхто нічого не докорив, не казав проти. Привели осля до Ісуса Христа, постелили свій верхній одяг на нього, Ісус сів верхи. І от такий незвичний дотепер для нього спосіб заходить до Єрусалиму. Його вітають люди пальмовим віттям, стелять свій одяг на дорогу, вітають як царя. Цар за древніми звичаями після перемоги в'їжджав у місто на коні в супроводі свого війська з великою честю, з достоїнством. Але Ісус Христос в'їжджає на тварині, яка є непокірною, яка дуже важка в управлінні і дуже молода, необ'їжджена. Але кориться Ісусу Христу і смиренно везе Його в Єрусалим, в місто Господнє, а його вітають, хоч він у такий спосіб в'їжджає дивно до Єрусалиму, як великого царя, як переможця. І сподівається, що він сяде на престолі царському, зробить Ізраїль великим. Але Ісус Христос розкриває таємницю цієї події входу свого в Єрусалим. Він, подібно як оце осля приборкав, так вгамував пристрасті тіла людського, бо він взяв на себе людську природу і став подібний в усьому до людини, окрім гріха. І тому Не було норову, не було спротиву, не було непокірності у цій тварині, безмовній, але виконує волю Божу. Ось так Христос прийшов у цей світ, прийнявши людську природу, упокорив себе волі Отця Небесного і прийшов виконати Його волю, прийшов спасти людину, викупити її від смерті, від прокляття, від рабства. Ісус Христос входить в Єрусалим, і люди Його вітають, пам'ятаючи, що напередодні, вчора, Він Лазаря воскресив з мертвих. 4 дні лежав Лазар у гробу. Сестра його каже на повеління Ісуса Христа, щоб відкрили камінь гробу. Господи, вже чути запах розкладання, вже смердить. А він каже, хіба я не казав тобі, що воскресне брат твій? А вона каже, я знаю, що воскресне в останній день. Ісус каже їй у відповідь, я є воскресіння. Христос є той, хто прийшов в цей світ і віддає добровільно свою душу за життя світу і знову прийме її, воскресне і сяде праворуч Бога Отця у славі на небі. За цей трон праворуч Бога Отця бився денниця. Але він бачив, що Господь приготував щось для майбутнього світу, приготував якесь велике славне буття, але не зрозумів, що саме Господь приготував, і тим більше не прогледів, яким ж чином той, хто там воссяде, прийде до цього трону. Він уявив собі, будучи найсвітлішим ангелом, що то Господь для нього приготував той трон і захотів приймати всю славу, яка належить Господу Богу, собі, і заступити творінню Господа Бога.
і тільки самому з Богом спілкуватися, а творіння нехай його просить, умилостивлює, і він буде виявляти милість або суворість. Але Господь Бог, Бог усіх, для кожного. І кожного покликав до спасіння, і коли сотворив видимий і невидимий світ, то сотворив його для перебування у блаженстві, для перебування в Бозі. Коли світ відпав, коли Денниця сам впав з небес, захотів ввести людство у гріх, збезчестити його, занапастити, бо не стерпів, як це він відпав, найбільший і найвеличніший. А Господь створив інше творіння, яке ще й по силі слабше за нього. І очевидно, що для нього готує якусь велику майбутню славну трапезу у Царстві Небесному і блаженне життя. І він почав боротися проти творіння Божого людини. Він побачив, що Господь в раю спеціально для людини насаджує дерева і віддав весь видимий світ в опіку людини. Порайся. На жаль, Адам не зумів впоратися із довіреною йому ласкою від Бога. Але Адам приніс покаяння. Адам вмів не загордитися, як денниця, і вибачитися, прийняти покарання від Господа Бога і, терплячи, ніс тягар і наслідки гріхопадіння. Але з надією, бо Господь не залишив людину з таким важким тягарем без надії, але сказав: сім'я жони зітре голову змія, <clears throat> він буде жалити у п'яту, але Господь залишив надію людству, і людство з того часу жило в очікуванні, коли прийде Спаситель, коли прийде Месія. І обраний Богом народ, Господь мусів з-поміж усіх народів обрати один народ, нащадки благочестивого і побожного Євера, і які народжували праведників і вірили Господу Богу, пішли за Словом Божим, бо інші народи віддалилися від Бога і шукали собі ідолів, шукали собі божища у природі або в самих собі. І щоб виховати і приготувати людство до приходу у світ Месії, Господь показує свою милість на окремому народі, прабатьки якого Господу Богу повірили і догодили йому. Авраам, коли почув слово від Господа Бога: «Вийди з цього краю, іди в землю, яку я тобі покажу», не сумнівався, але довірився Господу Богу і пройшов усі труднощі, які його зустріли на шляху, не тільки коли він зрозумів, що не знає точно, куди йде і що його по дорозі зустріне, але й ті труднощі, які він зустрічав безпосередньо, чи то єгипетські царі, чи небезпека в пустелі, чи розбійники, чи спокуси, все це він переніс із вірою, довірившись Господу Богу, бо Господь обіцяв йому ввести в обіцяну землю, дарувати обіцяну землю його нащадкам. І коли він сумнівався, не промовив слово докору Господу Богу, але коли Господь говорив про нащадків Авраама, то запитався: Господи, ось слуга мій має успадкувати все, мій дім, а ти говориш про те, що в мене буде великих нащадки, і їх буде багато. Як це станеться? І Господь каже: не сумнівайся, утверджує його. І справді, після багато нащадків мав Авраам, а нині, коли Ісус Христос прийшов на землю, каже Господь до юдеїв, вказуючи на митаря Закхея, що і він є син Авраамів. І показав юдеям: ви не кичіться, не хизуйтеся, що по плоті і крові народилися від Авраама. Бо кажу вам, ви є діти єхидни, ви є діти диявола, бо Авраам не робив так, як ви робите. І каже, прийдуть зі сходу і з заходу, і возляжуть в домі Авраама, Якова і Ісака, і будуть у славі Божій. Отже, дорогі брати і сестри, каже Господь, що той, хто віру Авраама успадкував і живе за вірою, той є його нащадок. Того він введе у Царство Небесне. Для того він прийшов і спасти людство, і для того він бере на себе місію страждань, місію терпіння, зневаги, бичування і розп'яття. Для того він вмре на хресті і приверне все людство, весь світ до цієї події. І хто повірить, той спасеться, а хто не повірить, буде осуджений і викинутий за межі Царства Божого у тьму кромішню, де буде мука і плач та скрегіт зубів. Коли Мойсей підніс за велінням Божим мідного змія в пустелі, повелів народові: дивіться на нього з вірою, і Господь врятує вас від смертельних отруйних укусів змій. Хто повірив, той лишився живим. Хто засумнівався або занедбав це слово, той помер. І це був прообраз хресної смерті Ісуса Христа, переможця над пеклом, над смертю. І ось, показавши людині, що Він є володар над життям і смертю, Він є той, хто відомстить смерті за вбивство людини, Він є життя, Він є воскресіння, воскрешає Лазаря чотириденного і каже: «Вийди». А люди це знали і, бачучи таке диво, увірували в Ісуса Христа, перестали слухати байки фарисеїв і книжників, які дбали тільки про себе, про свою честь, так як оце ми з вами говорили про денницю. І коли вони слухали Ісуса, вони зрозуміли, що цей говорить як той, хто має владу, а не як книжники і фарисеї, які прочитали і біжать переказувати, лякати і зв'язувати людей різними законами і правилами, а Дух Божий втратили. Церква Христова має ласку сьогодні перебувати в Дусі Святому і людей через таїнства церкви, через святкування подій біблійних освячувати людей і вести їх до Бога, надихати їх жити в моралі Христовій і спасатися Духом Божим, будучи веденими. Дорогі брати і сестри, вигукнімо і ми, хоч ми в скорботі всією країною, але цю радісну звістку «Осанна в вишніх», благословенний той, хто йде в ім'я Господнє, бо це надія, яку Христос подарував людству, це правда, яку Господь нам відкрив і до якої нас веде, і хоче, щоб всі, хто вірує в Нього, мали вічне життя. А Він зобов'язався і сказав: «Я є Воскресіння. Віруйте в мене і будете жити. Віруйте в мене і будете жити і без війн, і без хвороб, і без страждань». Так Господь ще в Старому Завіті ізраїльському народу сказав: якщо будете в мене вірити і будете виконувати те, що я вам заповідав, будете ось так жити, а вороги будуть триматися осторонь далеко. Отже, нині руками українського народу Господь Бог звільняє українську землю від ворогів українського народу, а ми не оступімося, будьмо вірними заповіді і моралі Христовій, щоб Господь Бог тримав подалі за межами кордонів нашої держави ворогів наших, а наш народ благозволив розвиватися і формуватися в Бозі і сподобатися як нині у храмах, так і надалі і в Царстві Небесному, у славі Божій, стояти перед Його престолом і вітати Його з радістю, з вірою, з любов'ю у повноті Духа Святого. Слава Ісусу Христу! Зі святом вас!